Попри війну, Україна продовжує входити у ТОП-5 світових агроекспортерів. Розповів під час своєї промови на відкритті Міжнародного зеленого тижня міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський. Також у рамках виступу очільник міністерства акцентував увагу на продовольчих викликах та шляхах їх подолання.
Одним із таких викликів міністр назвав блокування українського агроекспорту як на початку повномасштабної війни Росії, так і сьогодні, через штучні перевірки кораблів у Босфорі. Така ситуація викликає занепокоєння на продовольчих ринках, а відтак призводить до зростання цін на продовольство та загострення продовольчої кризи. Україна спільно з міжнародними партнерами доклала максимум зусиль для розширення нових логістичних шляхів, зокрема й запуску зеленого коридору. Завдяки цьому ми залишилися гарантом продовольчої безпеки світу, зазначив Микола Сольський. За словами міністра, навіть у таких складних умовах наша держава спромоглася з початку війни експортувати понад 40 мільйонів тонн зернових, олійних та продуктів їх переробки для забезпечення їжею сотень мільйонів людей по всьому світу.